Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття – Кривий Ріг – осередок індустріального туризму. Індустріальний або промисловий туризм – це вид активного туризму, зосередженого в промислових районах. Кривий Ріг поступово трансформується з промислового в туристичне місто, яке пропонує побачити унікальні місця та відчути по-справжньому, що таке індустріальний туризм. Вражаючі пейзажі різнокольорових відвалів та захоплюючі провальні воронки, затоплені чаші кар'єрів з джерельно чистою водою. Все це можливо побачити у місті довжиною в життя. Неповторне та вражаюче видовище, створене руками гірників, це гігантський кар'єр акціонерного товариства «Південний гірничо-збагачувальний комбінат», глибина якого сягає 375 метрів, довжина 3 км та ширина 2,6 км. Його площа дорівнює трьом таким країнам, як Монако. У кар'єрі є можливість побачити на власні очі та дізнатися про процеси видобутку залізної руди. Бачити процес можна зі спеціально обладнаного оглядового майданчика. Дізнатися в теорії, як працює залізорудне підприємство, можна у музеї, центральним об'єктом якого є 3D-проекція кар'єру, яка детально відображає специфіку всіх робіт, які проводять на залізорудному підприємстві. В спеціальному екрані онлайн транслюються роботи, в тому числі вибухи у кар'єрі. В протилежних частинах міста, північному і південному, знаходяться два музеї гірничої техніки промислових підприємств, на яких представлені експонати, що раніше використовувалися гірниками на виробництві. Для любителів індастріалу тут справжній рай. Серед експонатів кар'єрний самоскид «БілАЗ», вантажний вагон «Думпкар» вантажопідємністю 105 тонн, шахтний електровоз з вагонеткою, бульдозер тощо. На металургійному підприємстві публічного акціонерного товариства ArcelorMittal Кривий Ріг можна побачити захоплюючі процеси виробництва. На коксохімічному виробництві екскурсантам пропонують взяти участь у гасінні розпеченого коксу, продукту спікання вугілля, у спеціальних печах за температурою близько 1100 градусів. З 2015 року в місті проводяться екскурсії, під час яких можна здійснити спуск в шахту, побачити технологічний процес підйому на поверхню добутої руди, також піднятися на копер шахти та побачити панораму міста. В Кривому Розі є аналог метрополітену – швидкісний трамвай. Це гібрид наземного трамваю з рухом у підземних тунелях, що робить його схожим на метро. Більша частина ліній збудована за стандартами метрополітену, але в якості рухомого складу використовуються трамвайні вагони. Метротрам – це єдине місце в Україні, де узаконено лівосторонній рух.
Природа та індустріальна краса міста зосередились у ландшафтному заказнику загальнодержавного значення Балка Північна Червона. Поряд з природними дивами є невеликі старі кар'єри та відвали, залізничний насип та опори мосту, збудованого наприкінці 19 століття. Кам'яні 30-метрові опори мосту давно облюбували екстремали для занять скелелазінням та роуп-джампінгом. Унікальні воронки, які формуються в результаті обвалу стелі пустот верхніх горизонтів шахт, називають зонами обвалення. Саме в таких місцях формуються так звані марсіанські пейзажі Кривбасу. Техногенні ландшафти розбавляються яскравим червоним кольором завдяки гематиту, мінералу залізної руди. Найглибші з таких зон сягають 200 метрів. Під час прогулянок варто враховувати всі можливі ризики. Місця, де вода блакитного кольору пестить гранітні борти кар'єру, де стихії води та каменю утворюють ідеальну композицію індустріальної спадщини Кривого Рогу, називаються затопленими чашами кар'єрів. Влітку кожен бажаючий може скупатися в Карачунівському та Жовтневому кар'єрах. Їх глибина становить до 70 метрів. Криворізькі гори не знайти на жодній карті світу. Це відвали пустої породи, що сформувалися внаслідок нагромадження гірської маси з кар'єрів, шахт, гірничо-збагачувальних комбінатів. Принади відвалів – відновлена природа. Особливо захоплюючий вид з висоти відвалів на промислове місто у нічний час. Найбільш видовищні відвали – Борщівський, Петровський, Першотравневий. Дякую за увагу!